Ну, а ще в цьому місяці, вже в березні, ми плануємо зробити виставку, знову ж таки, на місце цієї, яка буде присвячена відомому археологу, досліднику середнього Подніпров'я Хвойко. Це буде виставка археологічна з нагоди його ста шістдесятип'ятиріччя. А потім, буквально в перших числах березня, це буде Шевченківська виставка, це вже традиційно. У нас прекрасна колекція Шевченкіани, це портрети, це величезна кількість книг, кобзарі, починаючи з Кобзаря тисяча вісімсот шістдесят першого року. І ми часто його демонструємо саме на таких березневих виставках. Хорош-, хороші виставки завжди проходять у нашому відділі музеї Кобзаря. Знову ж таки, це черкаські художники «Вінок шани Кобзарю», традиційна вже виставка. Ну і такі ж плани у нас досить насичені. У нас кожного місяця щось новеньке. Уже в середині березня після Шевченкіани завітають у гості учасники антракту, чергового проєкту. Це зазвичай останнього, за останні роки, останні рази в нас приймають участь у цих виставках понад двадцяти авторів. Тобто це вже зібрання досить велике. Ну, а там підуть великодні свята і так далі. Плани дуже великі. За минулий рік ми зробили більше ста виставок, хоч плануємо їх десь там тридцять-сорок, а робимо набагато більше. Приємно те, що багато просто приходять зі своїми пропозиціями і народжуються, як кажуть, на рівному місці якісь нові виставки. Тому нам приходиться ужимати кількість часу, які вони демонструються. Ось ця виставка дві з половиною неділі, наступна також невеликий срок. Але цього достатньо, щоб побачили її, і вона не надоїла. Так що планів багато, намагаємося якомога ширшої тематики, різного роду експонати, щоб пройшли через цю виставку. Це є можливість продемонструвати ту колекцію, яка у нас є. На сьогодні ми вже переросли сто п'ятдесят тисяч одиниць. Там наверху у нас десь в районі п'ятнадцяти тисяч. Решту ж треба постійно обновляти, показувати. Це наша робота, яка нам дуже подобається.